Парламентський старт. Верховна Рада сьомого скликання запрацювала. За 2 дні роботи депутати встигли чимало, у Раді мірялися кулаками, обирали спікера, його заступників і затвердили прем'єра. Також назвали перших тушок двоє депутатів, які потрапили до парламенту за квотою фронту змін, відмовилися вступати до фракції «Батьківщини». Тож батька і сина Табалових опозиціонери відразу охрестили тушками і не пускали до зали засідання. Натомість депутати від Львівщини проявили активність, не лише блокуючи трибуну. Свободівці Юрій Михальчишин та Ірина Фаріон відзначилися своїми гострими промовами та мовними сутичками із Миколою Азаровим. А львів'янина Руслана Кошулинського обрали віце-спікером Верховної Ради України. Про перші подвиги і перших зрадників. Далі у сюжеті.
Ми приїхали з цією пилою, як вона там називається, я забула, і просто спиляли цей паркан. Цей символічний рів, який вони викопали між українцем і собою. Я не хочу належати до касти депутатів. Мені не потрібна жодна депутатська пільга, я ненавиджу це. Бо коли мені дають якусь пільгу, мені здається, що я слабосильна і слабовольна. Я точно така сама, як всі.
Депутатка Ірина Фаріон на вихідні приїхала до Львова. З нами ділиться першими враженнями від Верховної Ради. Її звернення з депутатського крісла до прем'єра Азарова в інтернеті завоювало популярність.
Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з 20-літнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Мій діалог допровадив до того, що він відповідав українською мовою. Українською заговорив навіть Лук'янов і навіть Єфремов. Коли на трибуну виходить українофоб Колісніченко, істота, яка плюнула в обличчя усій нації, хіба до цієї особи треба звертатися словом? Він же ж знищує це українське слово. Отже, тільки сила на силу, іншого способу просто немає.
Це не є бійка, насправді, можна сказати, з певного досвіду перебування в парламентській залі. Це всього-навсього фізичне протистояння, яке має на меті змусити наших опонентів дотримуватися регламенту і Конституції передусім. Голосувати особисто, не допускати голосування тушок, І, врешті-решт, змусити промовців виступати державною мовою.
За 2 дні роботи Верховної Ради добряче дісталося тушкам. Двоє депутатів, батько і син Олександр та Андрій Табалові, які пройшли до парламенту за квотою фронту змін, відмовилися вступати у фракцію «Батьківщини». Хоча обіцяли. Їх опозиція вважає зрадниками. Тушок із зали засідання випихали силою. Арсеній Яценюк в розпачі. Тепер мудрує, як Табалових позбавити мандатів.
То, звичайно, що в парламенті треба прийняти закон України про відкликання народного депутата. Це один з програмних законів. З совістю поки що поганенько у наших політиків, в тому числі і політиків, які тільки прийшли до стін Верховної Ради України.
Ганебне явище, цілком огидне, яке є цілком на совісті тих людей, які пропонували Табалових у виборчі списки об'єднаної опозиції «Батьківщина» і висували їх на одномандатні округи. Треба зараз бути відвертими з виборцями і, на мою думку, лідери об'єднаної опозиції «Батьківщина» мають щонайменше просити пробачення.
На другий день роботи парламенту депутати обрали спікера. Ним став регіонал Володимир Рибак, а заступником – комуніст Ігор Колєтнік. Опозиція за них не голосувала, однак їм і своїх голосів вистачило. А от другим віце-спікером став нардеп від Львівщини Руслан Кошулинський.
Представник опозиції в образі там Кошулинського Руслана є членом президії лише для того, щоб можна було контролювати і представляти інтереси меншості, тобто опозиційних фракцій у президії Верховної Ради.
Вже у вівторок, 18 грудня, депутати з'їдуться на наступне засідання Верховної Ради. Наталка Струк, Сергій Черновський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.